Руками.
На травневі свята у спортивно-оздоровчому комплексі стадіону «Спартак» пройшов чемпіонат області з карате Джі Кей Ес. Участь у змаганнях брали два клуби з Житомира – «Будо» на чолі з тренером Русланом Руденком та «Додзьо» на чолі з тренером Олександрою Корягіною. Наше місто представляли каратисти клубу «Сінгітай» зі своїм наставником В'ячеславом Білошицьким. Спортсмени продемонстрували бойовий дух, фізичну і моральну витримки у всіх розділах програми змагань. Призерами змагань стали Гладков Максим, Хмелюк Юлія, Бондарчук Олександр, Загребельний Владислав, Саченко Микола, Бігун Віталій, Хмелюк Антон, Максимова Маргарита, Заєць Максим. Переможці – Бабський Дмитро, Синюк Микола, Сергієнко Артем, Науменко Дарина, Філіпський Данило, Білошицька Діана, Гур'янов В'ячеслав. Каратисти були нагороджені дипломами та медалями. Ці змагання проходили під керівництвом Департаменту сім'ї, молоді та спорту Житомирської облдержадміністрації та Житомирської обласної асоціації карате. Привітала та побажала удачі всім присутнім начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Коростенського міськвиконкому Олена Черних. Чемпіонат проходив за підтримки міського голови Володимира Москаленка. Спонсором змагань виступила фірма «Друк». За підсумками чемпіонату третє загальнокомандне місце посіла команда «Додзьо». Другими стали спортсмени клубу «Будо». Та перше місце здобула команда нашого міста «Сінгітай». Свою перемогу наші каратисти присвятили шістдесят дев'ятій річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні.